Чи замислювались ви, як психологія та сексологія впливають одна на одну? Насправді ці дві науки нерозривно пов'язані. Сексуальність – це важлива частина людського життя, і наш психологічний стан має прямий вплив на сексуальне благополуччя. Когнітивно-поведінкова терапія допомагає працювати з обмежувальними переконаннями, знижувати тривогу та покращувати комунікацію в парі. А ще стрес. Хронічне напруження впливає на гормональний баланс і сексуальний потяг. Робота із стресом – ключ до гармонійних стосунків. Зниження лібідо, відчуження в стосунках, пригнічена сексуальність – це теми, з якими звертаються до психологів та сексологів. Якщо ви хочете глибше розібратися в темі, запрошуємо вас на програму «Сучасна сексологія два нуль». Сексуальне благополуччя – це не лише про фізичне здоров'я, а й про ресурс для радості та гармонії у стосунках.